Сьогодні у нас субота, сьогодні вихідний, сьогодні в мене вихідний, сьогодні в чоловіка вихідний, у нас у всіх вихідний. І у нас буде що? Правильно, то. У нас будуть гості. У нас будуть гості сьогодні, це будуть чоловіка гості. Боже, зачіска капець. Як пленный немец під Полтавою. Ірочка, Ірочка. Жіночка, жіночка така з дулечкою на голові. У нас будуть гості. Це Еріка друзі, такі само задроти, як і мій чоловік, в хорошому сенсі цього слова, бо я люблю свого чоловіка насправді, і це факт. Якоюсь такою своєю любов'ю. Так от, <laughs> шуткую. Так от, прийдуть його асоціальні лічності, такі самі, як і він у мене часом асоціальний. От. І вони будуть робити що? Правильно, вони будуть грати в board game. Board game – це настільні ігри. В нашому розумінні настільні ігри – це що? В нашому розумінні настільні ігри – це шашки, це шахмати, це проча всяка різна фігня. От, нарди, але ні. Насправді настільні ігри у нас півхати стоїть в коробках настільних ігор, це його пристрасть, це його хобі. І я так підозрюю, що саме через настільні ігри він і йому подібні, вони можуть комуніціювати з кайфом. Тобто у них є привід, щоб про щось поговорити, про ці настільні ігри. От така от історія. І оскільки в нього гості, то як любий чоловік, як любий мужчина, він, значить, якщо щось хоче, він це робить дуже швидко, і він це робить, знаєте, такий стремительно просто. Значить, що він зробив? Він сьогодні зранку вже накаламбінив цілу здоровенну таріляку гвакамолі. До речі, це реально смачно. Я вже один бутерброд з'їла, відчуваю себе огнедишащим драконом, і зараз собі буду мастити другий бутерброд. Так. Що таке гвакамолі? Гвакамолі — це дуже просто, насправді. Це авокадо, це помідорки, дрібно порізані, вона. Це цибулька. От, і трошки спецій, але не hot spicy, бо деякі кидають дуже таке от пекуче. Він таке, слава Богу, не робить. Ну і там ще може бути там цибулька, господи, цибулька два рази сказала. Там може бути, там, ну не може, а потрібно туди сіль, трошки лимонної кислоти, щоб воно так, ну, смачненьке було. Такий собі авокадовий салат. Вони його закладають в такоси, бурітоси, цю всю свою мексиканську шнягу, яку я, до речі, не люблю. Так, потім він ще набадяжив м'яска. Воно тут у мене з рисом, я собі намішала, але дарма. М'яско — це elk. М'ясо елка. Що таке elk? Це великий олень. Такий. З такими огромними рогами. Оце elk. Того що у них ще є слово deer, але deer — це такий. Боже, Ira, Ira, яке ти свинодло, ти їсиш набитим ротом. Це неповага. Це неповага до моїх підписочників. Тому що це нечемно їсти з забитим ротом. Да, нечемно, ну а що зробиш? Їсти то хочеться. Я не буду сидіти перед вами в костюмі телеведучої з бабетою, така як ота жіночка, яка, знаєте, розписує людей в ЗАГСі. Такі в велюровому платі, стрічкою і з начосом, і така. Щас, чекайте, покажу, якщо вийде начос. Такий. Щас. Така. Вона така стоїть. Бере бумажку і така.
А шановні молоді, у цей святковий і урочистий день я запрошую вас стати на весільний рушник. Тож, мама і тато, постеліть перед молодими дорогу їх життя, і хай цей символічний рушник, як та стежка, стелиться по ланах їх любові. Так не буде. Так не буде. Я вам серйозно говорю. Значить, наколдобінив він у мене цього елку. До речі, саме м'ясо смачне, я б його не так зробила, я б його зробила більш соковитим, як казав мій дядько покійний, сочистим. Так, треба зняти придурочну прическу. Ну, але вже сталося, що сталося. Так, зараз я собі ще накидаю цього гвакамолі, бо реально воно смачне. І про board game и. Значить, він. Зараз, чекайте, я випаду з кадра. Ай, боже. Він, значить, зробив це все для такосів. Це така кукурузна шняга, я їх не люблю. Це чіпси, не чіпси кукурузні, якісь такі, така, знаєте, як кора дуба, тільки з кукурузи зроблено, з кукурузної муки. На смак не пахне, ну, пахне таке трошки мишами, як на мене. До речі, Америка — це країна, в якій немає смачних чіпсів. Тут такі чіпси, що ти береш ту чіпсину, її тобі пропалює. Не знаю, от звідси до звідси. До речі, вся мексиканська їжа, вона пропалює. От вона, у неї правда, у неї такі, знаєте, о, блін, це просто. От ви її взяли тут, вона пече, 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 розкрило вам, розпекло всі чакри, і потім на виході теж пече. Поэтому, якщо ви їсте оці їхні такоси, а як вони кажуть американські, але це мексиканська фігня, то ви завчасно маєте туалетний папір покласти в холодильник, ви розумні, самі здогадаєтесь для чого. Так, до речі, рис цей він не готував. Він його привіз з роботи. Рису нема. Ну, вірніше, рис мені дуже подобається. Але зараз я вам щось покажу. Ну, це все для цих такосів, це сирочок такий, сирочок сякий, оце цей рис. Воно у нас каструляка тепер цього фаршу. Ну, нічого, з ним нормально. А оце, це, що ви думаєте, це грязьові ванни? Ні. Це beans, чорна фасоля. Оцю шнягу я взагалі не розумію. Воно взагалі я не дуже. Он, колір теж такий привабливий, так? Ах, можна їсти, можна грязьові ванни робити. Я взагалі фасолю не розумію, я її не люблю. Ну, вона мені взагалі. Але фасоля — це дешева їжа, і вони її тут уже їдять за дві щоки. Причому, що вони їх може кацавряжить від нашої якихось страв, да, там от вкуснющих, а при цьому вони будуть жерти цю свою фасолю. А оце у нас, дивіться, це називається banana bread або банановий хліб. Це щось на кшталт наших бісквітів. Тут багато яєць, масло. А, понюхайте, як вони пахнуть. Вони взагалі.
Ось і все. Дивіться. М? Бачите, який рукодільник? Як хоче, то може. Як хоче, так у нього, знаєте, як у нього из-под топота копыт пыль по полю летить. Оце про мого чоловіка, якщо він хоче. Ну, з другого боку, чому ми дивимося? Він у нас в год коня родився. Інше не могло би бути. Я просто розумію, що по-іншому не могло би бути. Так. І я знаю, хто у мене дуже-дуже зараз в цій всій історії постраждав. Боже, яка вона класна. Зараз я вам покажу цю групу пострадавших. А, ну, чекайте, чи я прийшов про пострадавших? А, до речі, отак оцей банановий хліб виглядає зсередини, бачите? Він такий смачненький. Ну, це як солодке. Так, і все, що вам треба знати про американське почуття гумору. Америка, Америка. Дуже символічна тарілка з флагом Америки. І тут у нас є хто? Правильно, Donkey. Ось і він. Ось який красунчик. Знаєте, для чого він тут? Це мій чоловік купив в Hobby Lobby, щоб подарувати батьку на Christmas. Я говорю, це якийсь намек? Він каже, ні, це просто it's big fun. Ну, отак от, отакий гумор. Отакий от гумор. Йдемте, я вам зараз покажу узників замка Іф. І ще не прийшли гості, а їх вже закрили. Їх вже закрили, і вони вже страдають. Дивіться, бачите, там ще з їжею будуть якісь маніпуляції, їм нічого не достанеться зі столу. Чуваки, я вас трошки пізніше, я вас випущу, я вас заберу до себе в кімнату, я вам обіцяю. Чесне слово, Марлі, не скачи. О, такі у мене сумні узники замка Іф. О, я вже вам юбку свою не показала. Дивіться, яка в мене спідниця. Ай, ткань, капець. Я вам говорю, тут дрібна така полосочка, дивіться. Тудум. І вона така приємна до тіла, вона дуже дивна. Я думала, що це взагалі пончо. А потім придивилася, ні, не пончо, спідничка. І вона така приємна до тіла, як дитяча футболочка. Вже сидить мій острахом, чекає на гостей, бо щось вони забарюються. Взагалі вони раніше можуть трохи припхатися, але сьогодні щось вони баряться. От, баряться не в смислі в барі, а забарилися. Боже, якісь такі слова я сама нові придумаю. Потім я зараз покажу, що таке взагалі, щоб ви розуміли масштаб, що таке настільні ігри, що таке board game. Зараз одну хвилиночку чекайте. Щас, щас, щас. Воно, бачите, сидить мій кулінахер, вже готовиться, готовиться, вже правила читає. Вони як ото, знаєте, завдання в школі. Як, знаєте, залишили на позакласну роботу. Оце про них. А оце, дивіться, якщо ви думаєте, що це книжки, ніфіга це не книжки, ви помиляєтеся. Це все ігри. Це все ігри. І от, наприклад, щоб ви розуміли, скільки обходиться ця пристрасть кой-кому. Оце коштує, це ми йому дарували на минулий день народження з Назаром, скинулися, нашкребли з останніх грошей, подарували йому цю гру. Вона десь порядка 100 баксів коштує. На минуточку. А, ця також дорога була. Це ми в цьому році йому дарували. Ну, на цей новий рік. А оце все він купував сам. Ото все, що лежить, кожна коробочка — це якась окрема гра. Он, кожна коробочка. Я граю тільки Ticket to the Ride.
Це таке, по залізниці треба з пункту в пункт пересуватися, прикольно. Все решта я не граю, тому що, по-перше, language barrier. По-друге, ви розумієте, поки я їду в їхні правила, вже лягати спати треба. І мені нудно з ними, тому що мені для того, щоб спілкуватися з людьми, мені не потрібно якийсь привід. Мені не потрібно та гра там чи ще щось. Ну, блін, просто, come on, ну, правда. Мені достатньо просто сісти, я можу чесати язиком з людиною, якщо у мене гарний настрій, плюс якщо я і ще й мені подобається ця людина, то у мене з теми на тему. У нас так з моєю подружкою. Ми починаємо за здрав'я, закінчуємо за упокой, далі з двома подружками моїми. Одна у мене в Україні, одна у мене в Каліфорнії. З Каліфорнії познайомилася в Фейсбуці з нею. І я спочатку неправильно написала коментар, і вийшло, що я з агресією до людини поставилася, потім я написала, вибачилася в особисті, і в гілці в тій в коментарях теж вибачилася. І з того моменту вона потім мені позвонила, попитала в мене за мої прикраси, замовила собі на день свого весілля прикраси, і ми з нею з тих пір дружимо, і ми такі дві обоє пришарешені, тому що починаємо за одне, потім за друге, за третє, за четверте, і так по кругу, по кругу. От, думаю, оце поки я заговарюю вам зуби, думаю, показати вам мій творчий безпорядок чи не показувати. Не буду. Не буду, підвишу інтригу. Інтриги, скандали, позорища. Ой, ні, покажу вам дещо все-таки. Дуже хочу показати, тому покажу. Зараз, чекайте, ну, чекайте, чекайте. Дивіться, що в мене є. Це я зробила такі сережки. Зараз я вам це все покажу, я вам вдягну, я хочу похвалитися. Це такий браслет. Ну, подивіться, який він. Ну, він же милий, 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 милий. Розкошество. Я його сама собі не можу застігнути, мене це підбільшує, але виглядає він отак от на ручці. До речі, це справжня перлина. А що ви думали? Дорого багато, бо я дорога жінка. Да. Так, зараз покажу вам, як тут кажуть, necklace. Значить, дуже тоненька прикраса, не в моєму стилі, в принципі, але подивіться, ось така трояндочка. Пам. Не рабиня, я тобі більше не рабиня. Ха-ха. Ладно, хорошо виділуватися. Зараз, чекайте, ну. Зараз я вам покажу. Щас, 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 я вдягну все-таки. Так. Чик. Давайте, щоб цепочка її. Подивіться, яка вона ніжна. М? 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 Я потім їх зніму таким, як то кажуть, крупним планом.
I'm sorry, do we have what?
І зараз я вам покажу сережки. Ці сережки я виношувала, якщо там буде чутно чоловіка більше, ніж мене, не дивуйтеся.
I believe so. I think we have generic. I have blue allergy and green allergy, and I forget which is which.
О, подивіться, що це. Це ж теж розкошество. Подивіться, який це один бутон, це перлини, це листочки. Я вам зараз покажу, як воно виглядає на вушку. Ну, хочеться мені похвалитися. Перед ким я ще не похвалюся, як не перед своїми. Дивіться.
А ця інша, і бачите, вона довга, вона така от дуже стильна. Мені завжди подобалося бохо. Але чомусь я думала, або як тут кажуть, богемія. Але чомусь я думала завжди, що бохо — це або для дорослих жінок, або для таких дуже, знаєте, таких, ага, на пафосі, такі. Розпишу ще цю сумку. І буду така шалена імператриця. Ладно, не буду. Бо де я, де імператриця. Так от, люблю богемію. І я зрозуміла, що ТЕХАС не ТЕХАС, війна не війна. Моє життя тікає і капає. І якщо я зараз собі не устрою цю богемію, то я вже її собі ніколи не устрою. І я зробила. Я не знаю, чи я буду їх носити, чи я їх буду виставляти. Але якщо б ви таке купили, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви б купили таку штуку собі. Чи може б ви хотіли в іншому кольорі, чи може ви мене відкоректуєте, може це тільки мої больні фантазії. Але мені дуже подобається, дивіться. Ну просто, я, знаєте, я от реально як дитина, я сама тішуся. І я вважаю, що це не too much. От я можу одіти все відразу. І такий браслет, хай я буду сорока, хай я буду, але дивіться, як гарно. Як казала моя бабуся, о, застібнувся сам по собі, але такий розмір вийшов, невміняємий. Як казала колись моя бабуся, я вже це повторювала, ще раз кажу. Ірочка, оце вдягнеш оцю юбочку, оцю блузочку, і буде тобі класний ансамбль. Чим вам не класний ансамбль? Подивіться. Па-па-па-па-па. Ту-ту-ру-ру-ту-ту-ту. І спідниця в мене гарна, і сережки в мене гарні. Я взагалі перфетто. Так, всіх вас обнімаю, всіх вас цілую. З вами Ira Texas. Чекаю від вас коментарі. Чекаю від вас вподобайки, нових підписників. Люблю вас дуже. Бережіть себе. Балуюся, дуркую. Але за тим за всім стоїть часто сум, що стоїть тривожність, стоїть страх. Але я вчуся йти все в ці стани. Я вчуся йти в тривожність, в страх, не ховатися від цього. Тому що одного разу в моєму житті страх мене довів буквально до смерті. Мене чуть не вбили панічні атаки. Хоча кажуть, від панічних атак не помирають. Тож я вас кожен раз закликаю, любіть одне одного, обіймайте близьких, обіймайте рідних, цінуйте кожен день свого життя. З вами я, ваша Ira Texas.